День четвертий. Небесні світила. Новий день змінив ніч. Бог хотів, щоб кожен день і кожна ніч відрізнялися між собою. Він створив два великі світила. Світило більше для управління днем і світило менше для управління ніччю. Він назвав їх Сонцем та Місяцем. Так, уявляєш, колись сонця не було. Бог створив його для того, щоб вдень на землі було світло й тепло. Бог звелів сонцю щоранку вставати і освітлювати землю. Але не залишив Бог без уваги ніч, щоб земля вночі не потопала в непроглядній пітьмі. Бог установив на небі друге світило – місяць. Він був не менш прекрасним. Його м'яке світло розтікалося небом, і крім того, по всьому нічному небу Бог розсипав зірки. Картина була захоплюючою. Бог установив правильний порядок для зміни місяця та сонця, і, і великі світила корилися йому. Щоранку сонце заливало своїм промінням земні простори, і щовечора місяць і зірки тихо мерехтіли в темряві ночі. Але сонце, місяць і зорі були створені не тільки для того, щоб розділити день і ніч. Небесні світила допомагають нам правильно рахувати час, дні та роки. І ось, коли на небосхил зійшов місяць, закінчився четвертий день. Амінь.